Всім привіт! І так, я став переплачувати своєму мобільному оператору Life і став переплачувати десь 20%. І в цьому відео я би хотів вам розповісти, як я виявив цю переплату і як знизити свій платіж на оплату мобільного зв'язку Life десь відсотків на 20. І я скажу, що десь відсотків 80 тих українців, які користуються послугами Life, на даний момент переплачують. Тому надаю інформацію.
Підпишись на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
По-перше, як виявив я цю переплату? Переплату я виявив так, що мені щомісячно приходять в кінці місяця інформація про те, що вам треба сплатити тариф оплати свій на мобільний зв'язок. У мене вільний лайф. Завжди я платив 275 гривень, це вище середнього, я вибрав цей тариф для більшого інтернету. І потім останні 3 місяці мені стали приходити смс-ки не 275 гривень по вільному лайфу, а 325 гривень, тобто десь на 20% більше. Так, я переплачував, але все ж таки я вирішив закрити це питання і звернувся до відділення центру обслуговування Life. І вони подивились по моєму номеру телефону і дійсно сказали, що дійсно ви переплачуєте. І для того, щоб не переплачувати ці 50 гривень, це 20% по моєму тарифу, вам треба надати в Life інформацію про себе. Як же це зробити треба? Вони мені показали, що це треба зайти в застосунок Life, треба скачати на свій телефон, зайти в свій особистий кабінет і там через Дію підтягнути свої дані. Тобто надати Лайфу свої дані, які надасть Дія. Як правило, це дані паспорта і всю інформацію, яка є в Дії. Тобто пройти ідентифікацію, провести ідентифікацію свого номеру телефону. І тоді ваш тариф зменшиться на 20%. Зараз я візуально вам покажу, як це видно в застосунку. І я би хотів вас попросити написати в коментарях, якщо вам цікаво буде відео, інструкція, як надалі пройти оцю ідентифікацію і підтягнути дані в застосунку Life через Дію. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, мені цікаво це все бачити. Також поставте лайк і підпишіть, щоб не втратити відео, яке буде з інструкцією наступне. А тепер давайте подивимося, як це виглядає в застосунку. Оця вся переплата. Я вам прокоментую кожну деталь в цій переплаті Life.
Підпишись на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
І так, ось у мене встановлений застосунок Life на мій телефон. Ось він. І в мене перейти на головну сторінку і є тарифи. Тобто тарифи, які є у Life, але щоб ви побачили тариф, який стоїть у вас, то вам треба перейти на ось цю в лівому нижньому куточку на свої дані, свій профіль. І ось тут мій тариф. Подивитись, який у вас тариф. Якщо ось у мене вільний Life, якщо я на нього перейду, то видно, що 180 гривень він буде мені коштувати, якщо би я перейшов з іншого оператора на Life. Потім 275 гривень – це стандартна ціна за те, якби я пройшов оцю ідентифікацію. Тобто, ось бачите, написано номер зареєстровано, персоніфіковано. І стандартна вартість 325. Це оце 325, які я на даний момент плачу. І тобто мені треба пройти оцю персоніфікацію через Дію застосунку цьому Life. І тоді в мене буде оплата на 50%, на 20%, тобто 50 гривень нижче, тобто 275 гривень. І якщо ми перейдемо в інші тарифи, наприклад, у вас там більш отакий, наприклад, тариф, простий Life, це основний такий тариф для більшості, то в основному люди платять 140 гривень, а якщо немає персоніфікації, то платять 160 гривень. Да, економія 20 гривень, але все ж таки для когось це гроші і щомісячна оплата цієї різниці – це суттєво. Якщо ж я хочу нагадати, що якщо ви хочете все ж таки побачити відео, як зробити оцю персоніфікацію, якщо ви являєтесь користувачем лайфу, то оцю персоніфікацію я зніму окремо відео. Якщо вам буде цікаво це відео, напишіть в коментарях під цим відео, що так мені цікаво. І поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити оці відео з інструкцією про персоніфікацію.
Підпишись на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.